Усім доброго дня! Раді вас вітати! Катерина, Олексійко, привіт, Вікторе, Лілічка, привіт усім! Ми раді вас вітати, бачити ваші посмішки. Раді, що ви приходите до нас на заняття. Тож зараз у нас заняття музичної терапії з пані Любов Іванівною. Любов Іванівна, доброго дня!
Добрий день усім вам, мої любі дітки, молодь, батьки. Я рада вас всіх бачити. Ми всіма скучила, ми давно з вами не зустрічалися. Бачу нашого Олексійка, бачу дівчаток, бачу всіх, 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 всіх. Добрий день усім, помахайте мені, якщо ви мене гарно чуєте і гарно бачите. Привіт, привіт усім, усім, усім. Ну що, будемо починати наше заняття з музичної терапії. Нагадаю вам деякі правила. А їх два, вони незмінні і вони не змінюються впродовж уже усього періоду, що ми з вами навчаємося. Перше правило – ваші камери вімкнені, а мікрофони вимкнені, для того, щоб ви краще чули музику і для того, щоб ми не заважали один одному. Пам'ятаєте про це правило, да? Перевірте, будь ласка, усі зараз звук усіх мікрофонів у ваших вимкнений. Ну і, звичайно, ми всі активно працюємо. Запрошуйте до нашого заняття маму, пап, всі, хто є поруч з вами, запрошуйте, щоб не тільки ви, хтось один був біля екрану, щоб максимально більша кількість людей з нами була. Тому що ми сьогодні будемо всі-всі-всі активно працювати і займатися. Отже, починаємо. Сіли рівненько, спиночки розправили, ніхто щоку не підпирає, всі гарно сіли, спиночки, покажіть мені ваші спиночки рівнесенькі. І давайте привітаємося. Так, відклали всі ваші сторонні предмети, бачу Олексійко, відклали всі сторонні предмети і починаємо з вами вітатися. Спочатку хочу привітатися з нашими чарівними дівчатками. Добрий день, дівчатка! Помахайте мені руками, дівчатка, всі всі і співаємо мені. Добрий День. Молодці. Наступні хлопчики. Добрий день вам, хлопчики. Помахали, помахали, помахали мені мужчини мої. Де мої мужчини? І співаємо разом зі мною. Добрий день. Так. Ну тепер усім дорослим, хто у нас є поруч, хто чує мене, хто зараз, можливо, бачить мене. Добрий день усім дорослим. Помахали, всі, всі, всі разом помахали мені, дівчатка, хлопчики і дорослі. Добрий день. Молодці. Привіталися всі, згадали всі наші традиційне привітання. Отже, починаємо. Почнемо ми наше заняття із пальчикової гімнастики. Я знаю, що ви дуже любите, коли працюють ваші пальчики. Зараз буде звучати музика, і головний в цій музиці буде інструмент музичний, який називається баян. Ми його з вами вчили, цей звук. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що права рука музиканта, баяніста, грає на кнопках, а ліва грає також на кнопках, да? І розтягує музикант, так, і стягує. Бачу Володю і Олексійка, молодці. Розтягує і стягує, да? І на відміну від акордеона, акордеоні тут у нас клавіші, а тут кнопки. У баяна і тут кнопки, і тут кнопки. Так, пам'ятаєте? Тобто зараз ми не лише будемо виконувати пальчикову гімнастику, а будемо й прислухатися до тих музичних інструментів, які зараз будуть звучати. І головний зараз от буде у нас баян. Тож слухаємо вушками і починаємо. Покажіть мені ваші ручки, повторюємо всі за мною. Я всіх бачу. Будьте уважні. Увага! Так, повторюємо всі уважненько. Увага! Долоньками до себе. Долоньки до себе повернуті. Бачите, кулачки і долоньки всередину. Да, увага! Під музику все виконуємо, не відстаємо.
До екрану долоньки, до себе. До екрану, до себе. Увага! Одна вперед ручка, друга назад. Ага. Тримаємо. Так. Думаємо, думаємо, думаємо. Ще. Дивіться уважно. Молодці, справляєтеся всі. Разом зі мною ніхто не відстає і не поспішає. І прибрали наші рученята. Всі справилися. Всі, кого я бачила, всі були дуже уважними. Молодці. Наші пальчики були долоньками до екрану, були з кулачком почергово, так, пам'ятаєте? Були долоньками один до одного і разом з кулачком, були долоньками до екрану і до себе. Одна ручка була попереду, одна була позаду, іначе як дзеркало, да? Наші долоньки. Отак, молодці, всі справилися. Хто, можливо, не встиг трішечки, ви подивитеся запис при бажанні і можете повторити цю нашу вправку. Вона дуже-дуже корисна для дорослих, для діток, для всіх-всіх-всіх, хто зараз нас чує і бачить. Це дуже-дуже корисно і весело проводити час разом з нашою пальчиковою гімнастикою. Ну, а тепер я просила вас підготувати шишечки. Кого нема шишечок, от в мене отаку, я отаку знайшла шишечку. Кого нема шишечку, ось такий можна м'ячик з колючками. Ой, бачу, які різнокольорові м'ячики у вас красиві. І червоні, і біло-зелені, і бірюзові, і шишечки бачу. У мене такий є і жовтий, в кого який, так?
І дивіться, тепер ми беремо шишечку, я беру шишечку, ви берете м'ячик, і будемо зараз таку пісеньку співати. Отак будемо водити шишечкою. Дивіться, по всій долоньці, по всій, прямо від долоньки і до кінчиків пальчиків. Бачите, отак будемо водити. Да, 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 да. Да. Потім, де ліва ручка? Всі знаєте, де ліва ручка? Дивіться, ліва ручка внизу в мене. Тепер ви розробіть ліву ручку внизу, а права вгорі. І так само качаємо наші шарики і наші шишечки, наші м'ячики. А тепер хоп, поміняли. Права ручка знизу. Молодці. Поміняли. І дивіться, аж до пальчиків м'ячик, да, поперекочуємо до пальчиків і до долоньки, до кісті. Отак. Ну, а тепер фокус-мокус. Кого шишечка, візьміть, дивіться, шишечка ось верх шишечки, а ось низ. А ви переверніть, отак, отак, дивіться мене. А якщо в м'ячик, просто отак його візьміть, як наче барабан. Отак взяли шишечку в ліву ручку, а тут пальчик і отак, як барабанчик. Бам, бам, бам. Вказівним пальчиком, да, молодці, молодці всі разом, барабанчики в мене такі всі гарні, молодці. А тепер зробимо із нашої долоньки човник, іначе качаємо в човнику. Отак, хитаємо в човнику нашу шишечку. Ось так, бачите, як у мене? От, як в човнику, так. Молодці. А тепер візьмемо шишечкою, верхушкою догори і показуємо, як на неї дощ капає. Капає, капає, капає дощик. Кап, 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 кап. А якщо дощик капає на будь-яку рослинку, тим більше на шишечку, вона росте. Отак показуємо. Утримуємо всередині шишечку нашу або м'ячик. Бачите? Двома долоньками. Да! Як усе гарно у Каті гарно получається, у Лілічки гарно, в Олексійка з Володією гарно получається, в Андрюшки, дивіться, як гарно. Отак. Ну і в кінці наша шишечка буде відпочивати. Показали отак. В долоньки сховали і отак, наче спить наша шишечка. Молодці. А тепер все це саме ми повторимо з музикою. Уважно слухайте слова, там буде підказка, що ж нам треба виконувати з шишечкою. Показали всі? Між долоньок шишечку будемо качати, які гарні шишечки принесли малята. Вгору до пальчиків, до кісті, вгору вниз. Стала шишка їжачком, ліву ручку коле, тільки ми не боїмось, зовсім не за поле. Ліва внизу, А права вгорі і качаємо. Повернули. А тепер це навпаки, права коле шишка, до смаку всім малюкам, ось така потішка. Пальчики і кість. Перевернули, зробили барабанчик. А ми вернем шишечку, стала барабанчик, стукаємо паличка, наш веселий пальчик. Тук, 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 разом, тук, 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 тук. Шишки, мов ялиночки, на руці тримаєм, мов малечі сестрички, на руці гойдаєм. Отак, гойдаєм вперед, назад, вперед, назад. Тепер дощик. Дощик капає на низ, полива ялинки, виростуть на радість нам уже за хвилинку. Стримуємо, стримуємо, а долоньки відкрили, пальчики відкрили. В ліжко шишечка лягла, бо дуже втомилась, спи спокійно, дорога, гарно ти трудилась. І до вушка шишечку поклали. Ой, яка в нас сьогодні гарна шишечка-помічничка. У мене вона, дивіться, така маленька, а ваші м'ячики просто безподобні, прекрасно попрацювали. Ми зробили пальчиком нашим масаж за допомогою шишечки і за допомогою м'ячиків. Ось така у нас пісенька. Пісенька називається «Шишечки», а написала слова і музики до цієї пісні Оксана Вдовиченко, яку ми всі дуже любимо і дуже знаємо. І багато її пісень. Ну, а тепер я бачу, що ви є біля екранів, не тільки ви. Є з вами мами, є братики, он з Олексійком, мама Ліля із Андрюшкою, да, посміхаєтеся мені, так. Кого є поряд ще хтось, да, бачу, ось всіх бачу. Сідайте один напроти одного, отак, як я. В мене буде котик-помічник, у кого яка іграшка, і будемо зараз з вами сусідами. Ми вже цю вправку виконували, вона вам дуже сподобалася, тому зараз будемо сусідами. Отак, я з котиком буду, так, дивіться. Котика я ставлю перед собою, перед екраном. О, я наче з вами буду грати з котиком, так? І давайте згадаємо, а що ж можна робити з сусідом? Як можна гратися з сусідом? Сусіда можна поштовхати. Отак, один одного штовхаємо. Сусіда можна... Кого немає нікого біля себе, іграшки немає, зі мною граємося. Сусіда можна поштовхати, поштовхати. Да, да, отак, тільки легенько. Да, о, Андрюша з мамою Лілією, молодці, да, поштовхали.
А потім можна лоскотати отак. Отак, отак під ручками лоскотати, лоскотати, лоскотати один одного. Да! Да, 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 лоскотати. Запам'ятали? Штовхати, лоскотати, а потім беремо на вушко пошептати. Можна пошептати, да, на вушко пошептати на одне, а потім на друге вушко. Пошептати, пошептати, пошептати. Молодці! Ой, як гарно спостерігати за дітками з мамами, які ви молодці. А ще можна разом пострибати, хто сидячи, а хто стоячи. Пострибати, пострибати, високо. А ну хто вище пострибає? Високо, високо, високо. Ой, Андрюшка, ого, ого, аж в екран не влазить, Андрюш. Ого, Олексійко, молодці. Ну, і в кінці що можна? Сусіда можна обійняти. Гарненько, ніжно, ніжно. Обійняти, обійняти. Ой, які молодці. Тепер давайте виконаємо нашу пісеньку вправку, улюблену вже вами, під музику. Не забули, що за чим робимо? Згадуємо. Під музику, увага! Поштовхати спочатку, легенько штовхаємо один одного. Давайте, приготувалися. Я разом з вами, а ви разом зі мною. Давайте, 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 всі, всі, всі приготувалися. Сусіда можна поштовхати, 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 сусіда можна поштовхати, поштовхати. Сусіда можна лоскотати, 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 сусіда можна лоскотати, лоскотати. Сусіду можна пошептати, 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 сусіду можна пошептати, пошептати. Сусіда можна пострибати, пострибати, хто вище? Сусіда можна пострибати, пострибати. Сусіда можна обійняти, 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 сусіда можна обійняти, обійняти. І навіть можна поцілувати. Тричі можна поцілувати нашого сусіда, да? Ой, які ви всі красиві, які ви всі добрі, які ви всі відкриті, молодці. Я думаю, що ви сьогодні набралися позитивних емоцій, гарних вражень і попрацювали і з пальчиками, і з нашою шишечкою, і навіть встигли попрацювати один з одним. Ось на цьому наше заняття з музичної терапії завершено. Я вам всім-всім дякую. Ви, як завжди, мене найкращі. Дуже гарно працювали, дуже гарно займалися.
Хочу сказати, що я з нетерпінням завжди чекаю зустрічі з вами і завжди з нетерпінням чекаю ваших відео. Можливо, ви в записі на YouTube-каналі буде наш цей урок. Хто в групі є музична терапія, я тим надішлю також діткам надішлю, або в нашому телеграм-каналі є, буде цей запис цього заняття. Ви можете подивитися повтор і надіслати ж мені відео, як ви займаєтесь. Мені дуже-дуже цікаво, як у вас виходить. А тепер прийшов час нашого традиційного до побачення. Не забули ви наше до побачення? А ну, де права рука? Зараз перевіримо, всі знають, де права рука? Права, права, права. А ну, так, всі знають, де права. Андрюшка знає, Олексійко знає. Співаємо всі. Всі співаємо наше традиційне до побачення. Спочатку права, потім ліва рука, а потім дві разом, да? І дуже просте нас до побачення. Співаємо до побачення і все. Да, приготувалися, спинки рівненькі. Права, права рука. Долонькою до мене. До побачення. До побачення, до побачення. Молодці! Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Ліва ручка, пі-пі-пі-пі. До побачення. Молодці, розумашки. До побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дві ручки відразу і разом. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дякую, дякую, дякую всім вам. Ловіть повітряний поцілунок.
Дякую вам.
Дякуємо, Любов Іванівна, за заняття
Будьте здорові і бережіть себе.
Дякую.
музики. Дуже дякуємо. Всім до побачення, до наступних занять. Всім бувайте!
Па-па!
До побачення.
До побачення, гарного дня.
За урок, гарного дня. До побачення.
Гарного дня усім, до наступних занять.
До побачення.
До побачення!